Цікаво, що конкуренція на ринку продовжується, і такі гравці, як Steam, готові продавати далі Steam Deck в мінус, але потім добирати вже на продажах ігор у Steam. Є стареньке інтерв'ю Габена, і там прямо скріншот, можна, можливо, тут десь він спливе. Габен казав, що да, продавати в мінус неприємно, але що поробиш? Типа така, знаєте, посмішка, типа я з вами потягаюся, я вам ще коготочки підточу. Так що, не знаю, якщо хтось здається, а хтось вірить в святу перемогу. Ну і один з них це однозначно Габен. Габен своє місце тримає під сонцем, і ніяка Sony, ніяка Nintendo не проповзе поряд з богоподобним Габеном. Ну і, значить, оскільки ми за Габена заговорили, давайте вам трішечки інформації про Steam Deck 2 розкажу, тому що блогер Kepler L2 надав нещодавно інформацію, що Deck 2 готується, але вийде аж у 2028 році. І це дуже логічно, так як Valve не раз казали, що вони не хочуть половинити результати і випускати консоль вони готові тільки коли буде чіп наступний, який буде давати дуже сильний ривок в продуктивності. А якщо зараз подивитися на цей самий Extreme 1 процесор або навіть Extreme 2, ну вони мають стару технологію RDNA 3,5. Це просто якби, ну воно не дасть того самого ривка, задля якого треба було б збирати той самий Steam Deck 2. Все ж таки, куди більш логічно буде дочекатися нового покоління чіпів і випустити вже портативку, яка буде надовго і яка буде підтримувати FSR 4. Це по-любому тільки так і треба робити. Все інше, я вважаю, що для, ну, може для кого і підходить, але для Габена він чітко все вивіряє і 100 раз вивірив, один раз відрізав. Так що йому промахуватись вже пізно. Він вже старий, він уже багато дров наламав і зараз має робити все як Кличко. Двоєчка голодний, двоєчка голодний, <laughs> двоєчка і подивився в завтрашній день. Чекаємо ми, значить, Steam Deck 2 2027-2028 рік. Якраз таки буде поява RDNA 5 чіпів для портативу. Чекаємо.